1000 гривень зимової підтримки, яку українці мають змогу отримати з грудня 2024 року, має бути задекларована, а на виплату цієї тисячі будуть виділятися кошти з резервного фонду держбюджету. Цікавіше далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Уже другий місяць українці подають заявки на отримання зимової тисячі Зеленського. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль днями повідомив, що станом на початок 2025 року подано понад 11 мільйонів заяв. Але з виплатою цієї тисячі виникли певні складнощі. Чому? Бо уряду для виділення коштів знадобилося залазити у резервний фонд бюджету 2025. Бо ж західні партнери нам явно не дадуть кошти під таку статтю, як роздача кожному українцю. Далі цитую прем'єра Шмигаля. Уряд спрямував з резервного фонду держбюджету додаткові 5 мільярдів гривень на реалізацію програми «Зимова єПідтримка». Таким чином, усі подані українцями заявки на допомогу будуть виконані. Люди отримують кошти і зможуть їх витратити на комунальні, медичні, освітні та інші послуги. Тобто ми маємо рекордно дефіцитний бюджет, але гроші ж роздавати треба. Чесно вийти і сказати, ми зупиняємо програму, бо немає на це коштів, не можна? Навіщо до резервного фонду йти? Адже резервний фонд – один із видів бюджетних резервів, кошти якого призначені для забезпечення невідкладних витрат на заходи, які не могли бути передбачені при затвердженні бюджетів або викликані надзвичайними обставинами, наприклад, стихійним лихом. А чим із цього всього є тисяча? Дуже багато запитань, відповідей на які ми сьогодні не чуємо від наших урядовців. Водночас у спільнотах, у соцмережах люди вже скаржаться на те, що не отримують тисячі.
Подала ще на початку грудня – нема.
Теж подала 14.12 і немає.
Місяць чекаю. Глухо.
І я подала 10 грудня. Нема. Все по великому блату з банком.
13.12 заявка подана. По даний час нема. І тепер, що цікаво, заходиш в Дію, а вискакує: "Вибачте, нема інтернету".
Напевно, дають через одного. Я подала 13 грудня – глухо.
Подавали через Дію 16.12. Приват. Немає. Бот сказав, що заявок багато, чекайте, всі отримають. А декому з українців пощастило, і вони допомогу отримали, та й вже й встигли її витратити.
Оформила 1000 без проблем, получила на картку національний кешбек, оплатила комунальні послуги.
Подала за годину, отримала і одразу скинула хлопцям ЗСУ.
Вже отримала і оплатила за електроенергію.
Мені вдалося оплатити інтернет, мобільний і аналізи.
Я подала 4 грудня і вже давно їх скинула на ЗСУ.
Я і донька купили книги. Все ок.
Одержала ще до Нового року. Частину оплатила комуналку, другу задонатила на «Повернись живим». Виплата прийшла, одним платежем заплатила за газ. Подавала заявку 10 грудня, а 25-го отримала. Є й ті, у кого були проблеми з оплатою тисячею.
Я отримала, але ліки за них купити ще не можу, то поповняю рахунок на телефоні.
В лабораторії з монооплата не вдалася. Наступне. В уряді казали, що ця зимова підтримка, зокрема, допоможе розвивати українську економіку.
Програма «Зимова єПідтримка» разом з іншими соціальними програмами матиме вагомий кумулятивний ефект. Стійкішою стане кожна родина, вся економіка, а головне – наша армія.
То, може, це тому у нас на полицях магазинів ріст цін не зупиняється? Звісно, це сарказм, бо зараз на ціни впливає низка факторів. Але розвивати економіку – знову-таки питання. А як ви думаєте, чи справді зимова тисяча допомагає українській економіці? Пишіть у коментарях. І ще одна неприємна, але дуже важлива деталь про зимову єПідтримку. Нещодавно Національне агентство з питань запобігання корупції заявило, що тисяча від Зеленського підлягає декларуванню. Так, її потрібно вносити в декларацію про доходи, і, як ви розумієте, те, що чиновники раніше спростовували, вже ж виявилося правдою. Принаймні про це йдеться у офіційному роз'ясненні НАЗК. Зимова єПідтримка вважається доходом, отже її потрібно задекларувати за загальними правилами. До речі, це стосується і нацкешбека. Як декларувати тисячу, детальніше розповість адвокат Олександр Жовтан.
Отож, якщо ви є суб'єктом декларування, так, це вважається доходом і так її потрібно декларувати. Тому вона підлягає декларуванню за загальними підставами. А зараз розповім про те, як саме її потрібно декларувати. В розділі «Вид доходу» вказати інше. Яка саме допомога вказати, грошова допомога, зимова підтримка. Суб'єкт, який надає допомогу, це Міністерство економіки України. Отож, якщо ви отримали 1000 Зеленського, не забудьте її задекларувати, якщо у вас є такий обов'язок, тому що в інакшому випадку у вас буде відповідальність за недостовірне декларування.
Також уточнення про отримання грошей на дитину. Можлива ситуація, коли особа оформила тисячу через Дію на себе, а на дитину забула. Не проблема, адже можна так само через Дію подати заявку на вашу дитину. Головне, щоб у застосунку відображалося свідоцтво про її народження, бо якщо ж його немає, тоді вже отримати допомогу через Дію не вийде. Потрібно спочатку написати до служби підтримки Дії, зачекати, доки підвантажиться свідоцтво, а тоді вже оформлювати зимову тисячу. А ви вже брали тисячу для своєї дитини? Своїми відповідями діліться у коментарях. Нагадаємо для тих, хто ще бажає отримати тисячу за програмою «Зимова єПідтримка». Заява на тисячу приймається до 28 лютого 2025 року включно. А ви вже отримали її? Якщо так, то на що витратили? Діліться своїм досвідом у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.